Як правильно говорити з людьми з ампутаціями? Далі будемо розпитувати у психологині, голови громадської організації «Українська асоціація психологічної підтримки» Olena Lashko з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Олено.
Добрий день, вітаю.
От, власне, почули ми думку ветерана і дійсно хочемо вас, як психолога, попросити дати конкретні рекомендації, як людям краще е, спілкуватися, а що краще дійсно не робити, не казати. Ну, ми вже один приклад озвучили в ефірі про те, що не варто підходити до ветерана з такими претензіями, як мінімум.
Я думаю, що з такими претензіями взагалі не варто підходити до жодної людини, не тільки в статусі ветерана. Я думаю, що нам, як суспільству, потрібно вчитися поважати одне одного і бути ввічливими одне до одного. І не повчати, не засуджувати, не критикувати. І а, це, мабуть, питання про те, як ми справляємося зі своїми емоціями, бо схоже, що людина просто розгубилася в цій ситуації.
А скажіть, будь ласка, хто би це мав вчити людей? Бо люди дуже часто не вміють проявляти свої емоції або роблять це зовсім не так, як <laughs> хотілося б. Хто цьому має навчити? Батьки, наприклад, дітей? Чи це треба всім до психолога записатися зараз масово? Як це зробити?
А так, звісно, що, звісно, що ні, не записатися масово до психолога, але мені дуже сподобалося, як ви, як журналісти, взяли на себе відповідальність про те, щоб нести ці ідеї до суспільства. Пан Андрій своєю публікацією також доніс певну ідею, певну позицію. І ну, я ще зараз також намагатимусь щось пояснити в цьому плані. Звісно, що батьки, виховуючи своїх дітей, вони також роблять дуже великий внесок в те, як потім доросла, доросла людина спілкується з іншими дорослими людьми.
А от скажіть, як можна перевиховати в цьому плані людину, яка вже зріла, доросла, може навіть старшого віку?
Перевиховувати – це цікаве формулювання. Я думаю, що якщо людина ставить для себе за мету таку вимогу до себе розширити свій світогляд і змінити своє ставлення, то їй це під силу. Якщо немає такого, такої інтенції, такого бажання, бачення, що це потрібно робити, ну, навряд чи ми когось перевиховуємо, перевиховуємо з вами. Тому таке, це відповідальність кожної людини. Кожен з нас має задати собі питання, взяти на себе відповідальність за свої вчинки, за свої слова і задати собі запитання, чи, чи я своєю комунікацією не порушую кордони іншої людини, чи я знаходжуся в межах норм етики і моралі, і так далі.
То ви говорите про суспільство зрілих і дорослих людей. Ну, насправді це ж ідеальний варіант, але він зовсім не такий.
А от є інша ситуація, коли ти бачиш ветерана а, і не знаєш, як відреагувати, і як він відреагує. Чи буде йому приємно, якщо я підійду і подякую, чи буде йому навпаки неприємно, що я до, до нього звертаюся. А як ви вважаєте, що от в такому випадку робити людині, яка сумнівається? Бо дуже часто бачу на вулицях, коли люди бачать ветерана з ампутацією чи кількох, які там біля лікарні чи на набережній сидять, і вони проходять повз, там, втупивши очі, і не знають, як поводити себе в цій ситуації.
Так, ця культура тільки формується в нашій країні. А це складно, тому що чому людина тупить очі, це питання не таке, на яке є універсальна відповідь, є різні причини, чому людина так поводиться, чи людина має, можливо, якісь сумніви щодо власної гідності через те, що, ну, до прикладу, вона не служила. Або це розгубленість, незнання, нерозуміння, як поводитися з, ці, з тим ветераном, тою ветеранкою, яку, яку людина бачить. А розумієте, я чула, що пан Андрій сказав, і це прям мені дуже резонує, що стосовно того, що поводитися як з, з людьми в цілому. Тобто це не про те, що ветерани – це якісь інакші люди. Ми в першу чергу маємо перестати ділити е, суспільство на ми і вони. І це, до речі, не тільки в ветеранському контексті. І коли ми будуємо комунікацію на довірі, на повазі, на повазі до іншого і повазі до себе, то тоді ми а, начебто і не ризикуємо образити, і не ризикуємо створити певну штучну дистанцію між нами. І коли ми а, виділяємо, що ветерани – це якісь інакші люди, то ми наче підсилюємо цей бар'єр між тими, хто служив, і тими, хто не служив. А нам би якраз ці межі а, стирати певною мірою для того, щоб бути об'єднаною нацією. Тому а, як поводитися, немає такої відповіді універсальної. По той бік мене інша людина, і я не знаю, як вона відреагує, але я точно знаю, що я можу принаймні не відвести погляд, зустрітися поглядом, можливо, посміхнутися. Ми живі люди, і ми реагуємо на іншу людину в той спосіб, в який це природньо. Це не заготовлені якісь слова або реакції, це жива реакція на живу розмову, на живе, живе спілкування.
Хочу глянути зараз ще з іншої сторони на це питання. Все одно залишиться якась група людей, які, яких не змінити, або які в силу своїх, можливо, психі-, психічних розладів будуть все одно так робити, підходити і якось, можливо, щось говорити недоречне, нетактовне і до ветеранів, і до людей з ампутаціями. Як в такому випадку, можливо, і самим ветеранам підготуватися до цього, як на це реагувати? Хоча в цілому я абсолютно погоджуюся з попереднім мовцем, що має суспільство в першу чергу підлаштовуватись під ветеранів, а не ветерани під суспільство.
Звісно, уявіть собі ситуацію, що, е, я сподіваюся, це буде вже дуже скоро, що хлопці і дівчата, е, повернуться в цивільне життя і матимуть ампутації, матимуть протези. До речі, це велике щастя, що ми маємо можливість протезування зараз в сучасному світі, тому що, е, таким чином наші громадяни, наші ветерани мають можливість повертатися до повноцінного життя. І, е, буде багато людей з ампутаціями, як Андрій сказав. І суспільство так чи інакше змушене буде адаптуватися, звикнути до того, що ми бачимо тіла з травмами, травмовані тіла, а ми не звикли їх бачити, від нас їх приховували, просто немає такої звички. І така реакція, вона виникає не тому, що це огидно чи якось не так, а тому, що людина не звикла, людина губиться і е, реагує на незвичне страхом. І, зрештою, це може нагадувати про вразливість свого власного тіла.
Пані Олено,
Тому нам треба змінювати. Так.
я ще хотів спитати стосовно дітей. А чи вважаєте ви, що в школах варто, для, щоб приходили ветерани, розказували про свій досвід, показували свої ампутації і так далі, щоб виховувалася ця культура?
Так.
Як це робити правильно, якщо все-таки кажете, що варто це робити?
Ви знаєте, я би не хотіла, щоб ми всі акцентувалися на протезі. Треба дивитися ширше. Перед вами людина зі своїм шляхом, своєю історією. Ми маємо бачити, бачити особистість. Тому це зациклювання на протезі, воно трошки не про людину.
Угу.
Я думаю, що нам варто просто звикати до того, що зовнішній вигляд, вибір поведінки, манера виховувати дітей – це все не визначає нас як особистості. І ми не можемо судити інших за те, який вибір вони роблять або який зовнішній вигляд вони мають. Ми маємо вчити дітей дивитися і дивитися на людину, поважати людину і її шлях. Тим більше шлях людини, яка захищала, боронила наше життя.
Повага до іншої особистості як базова інструкція для суспільства.
Абсолютно. Мені здається, що ця повага має закладатися незалежно від війни в країні, вона має закладатися дітям в сім'ї, бо ті правила, які встановлені в сім'ї, вони впливають на формування дитини, дорослої людини згодом.
Дуже слушно. Дуже дякую вам за те, що доєдналися.
Дякую.
Olena Lashko, психологиня, голова Української асоціації психологічної підтримки, була з нами на прямому зв'язку. З нею ми говорили про те, як суспільство має реагувати на ветеранів і чи варто взагалі виділяти окремо ветеранів та суспільство і протиставляти їх.